Всім добрий ранок. Вибачайте, що довго не був, не знімав відео. Вже були особисто такі проблеми. Ну таке. А зараз прийшов вранці покормити наш пункт прийому. Це Василіна, Маргоша, Барон зліва. Це справа чорненький новенький, він прибився, не знаю, днів чотири назад. Такий трохи він лякливий, але приходить їсти. Зараз будемо заходити. Відкриваю та заходжу. Так. Ми зайшли тут Белочка. Трьохмасна. Вон, бачите, ще один бігає. Зараз я вам покажу пізніше. Зараз трошки переобуємося. Включимо світло. Так, Белла вже починає їсти з головної миски. Так, положимо сюди. Зараз я всіх положу. Так, это сухой, сухой. Тут сухой, сухой был. Буду влог, зараз разложу їм. Васька замітив. Вон, бачите, в бокс заліз. Там спить, я вже його пару раз там бачив. Бо я оце тут не закриваю, то він там побачив, там спить. От вам показую ще одну приблуду. Це я його теж перший раз побачив. Він десь так пару днів назад з'явився. Вранці. Бачу, що він ночував. Тут я вже наблюдаю, що третій день е, ночує тут, але днем уходить. Ну, такий худой, з ошейником. Як хазяйський, вже дорослий. Ну, такий голодний постійно. Ну, не знаю, ну, нам то, що хай приходить, хай їсть, хай місце спить. Воно тут сплять тут знизу, лежанку ми їм зробили. Тут трошки є лежанки. О, треба поправити. О, так. Хай собі сплять. Ще ми для них, для постійних, ну, таких дорослих котів. Ще отут відкрили. От я вам зараз, а, бачите, це вже знаєте, куди зараз покажу. Тут вони ще три лежанки. І вон, бачите, зверху інфрачервона лампа. Я її вчора купив, поставив, бачу, що гріє. Бо бачив в інтернеті. А тут якраз на, на такий бокс буде обогрівати. От зараз буду ходити на роботу, то зараз на день його включу.
Вася показував. Тут такі хазяйські речі, поки що набрасуємо трохи хлама. Ну, будемо це прибирати потім. Вон ще, бачите, такі ящики ми взяли для лежанок. Вася спить. Покажу вам ближче його. О, Васьок. Вася, йди поїж. Ну, піду, то він поїсть. Тут їм горшок є, хто хоче, тут на місці сразу. Це у нас вода, помити руки. Це бокси у нас зачинені, це на якісь котиків, які прийдеться брати. Той нижній теж зачинений. Вон наша персиха тут облюбувала місце спати. Досить така вредна кошка оказалась. Пресує трошки інших. Бо Белла, то бачу, спить. Отут Белла вночі. Це я так зрозумію, десь тут буде спати. Ну от так. О, барон. Пішов їсти. Пішов на вулицю. Ну, там у нас дирка, зараз я вам покажу. Бачите? Давай, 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 іди, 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 іди. Зараз я вам покажу. Іди. О. О, бачите? Закривається на зиму. Зараз я її відкриваю. Щоб коти звикали сюди проходити. Ну що там далі нам треба було? Вон, бачите, тут я показував, не показував. Тут я доутеплював повністю. Ще доутеплив. Тут два слоя пенопласта по три сантиметра. Все щели я замазал пенкой. Вона буде, щоб Юля пленкой заробила, да, уборку навести. Так, куда, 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 не, не можна. Без що там не хватало, так масло. Далі у нас поки що тут така, ну буду тут трошки докупив такі щити. Дороблювати. Красоту наводити, як кажуть. Лестницю вон туди. Що ще, що ще? У нас тут такого новенького вам показати. Ну, таке. Василиса на вулиці. Дивиться, що поїв. Отак хазяїва кормлять, мусять приходити сюди. Ну це днем прийду, що буде з'їджено. Зараз вони потрошки будуть ходити. О, треба води налити зараз налью води. Так.
Хай п'ють воду. Треба якось тебе назвати вже. А то ти якось так без імені ходиш. Вийшла. Не встиг поспустити, ну і Вася теж не вийшов. Пошли на провітрювання, на ранішню зарядку пішли. Ну що ще показати? Так. Хочу взяти так само, як, як там робив пінопластом. Хочу тут ще доробити слой пенопласта по боках, зверху утепліть, щоб було геть тепло. Потім свій час тут так само треба буде зробити. І ще пінопласт слой. Е- і кришу треба буде робити, бо криша в деяких місцях тече, треба буде купляти металевий профіль, робити кришу. Ну, це все, все з часом. На все потрібно гроші. Ну, таке ранішнє щось у них. Ранішнє у них сьогодні щось таке. Слабенько їх тут. А ще на вулиці зараз покажу, та буду йти збиратися на роботу. Кажу, включив на день інфракрасну лампу, інфрачервону для обігріва. Вон там градусник висить. Подивлюсь. Воно там вчора включав до тепло, вон там. Цікаво, як вона оце приміщення обгріє. Ну, таке, все. Заліз наверх подправить лампу. Пішла персиха поїсти і Маргоша поїсти. Постарше дівки, вони толпу не люблять. Їм давай по одной виходити. Ну хай їдять, зараз спущусь, дуже буду йти на вулицю. Ще вам покажу. О, тільки що гралась. Ну, ходи сюди. М? Цікаво їй. Ось таких вірушок ніколи не бачила. Ну, от так. Так. Вот наша Василиска. Перса. О, ти чо, іди сюди, ходи, їсти. І вон той, що я вам показував. Ось зараз побіжав до своєї хазяйки, мабуть. Ще до нас ходить отакий красавчик. А это Васько. Белочка, Барон.
О, ну, це все зараз піде туди. Ну, вхід є. Василіна, ну все. На цьому будемо завершати нашу розмову. Всім дякую, хто допомагає. Всім, хто дякую, всім, хто дивиться. Всім до побачення.